Дякуємо, що ви разом з нами. Говоримо про все основне і важливе уже в першій вечірній інформаційній годині. Сергій Одаренко, вся наша творча телекоманда. Працюємо далі. І почнемо з того, власне, що президент України Володимир Зеленський заявив, що йому не дуже приємний той факт, що напередодні президент США Дональд Трамп спершу зателефонував Путіну, а вже потім йому. Утім, за словами глави держави, розмова – це лише розмова, а головне, мовляв, щоб у пріоритетах у Дональда Трампа була не Росія, а Україна. І Трамп насправді не говорив, що в пріоритетах у нього Росія та Путін, говорить наш президент. Пекін привітав власне переговори між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором. Як інформує агентство DPA, про це заявив речник китайського МЗС Го Хуакунь. За його словами, Піднебесна послідовно стверджує, що переговори є одними життєздатним шляхом до врегулювання війни, і китайський очільник Сі Цзіньпін націлений на політичне рішення. Нагадаємо, напередодні Дональд Трамп подзвонив Путіну і домовився про початок переговорів щодо припинення війни в Україні.